Підтримка України має посилитися. Більше зброї для Києва – шлях до миру. З такими закликами генсек НАТО Єнс Столтенберг виступив на безпековій конференції у Швеції. Негайно посилити військову підтримку України, щоб не допустити перемоги Росії у війні, закликала і колишня державна секретарка США Кондоліза Райс. У статті для Washington Post, виданій у співавторстві із екс-міністром оборони США Робертом Гейтсом, вона, зокрема, говорить, що країни НАТО мають надати українцям більш потужну зброю і швидше. Як відреагували на такі заклики в адміністрації Байдена і чи є небезпека, що у новому Конгресі допомога для України може зменшитися? Про це поговоримо із Остапом Яришем, який приєднується до ефіру з Капітолійського пагорба. Остапе, вітаю.
Вітаю, Юлю.
Остапе, стаття колишніх американських посадовців Райс і Гейтса привернула досить багато уваги. До чого саме закликають вони?
Юлю, вони говорять про те, що якщо не допомогти Україні зараз, то пізніше це може перелитися, війна Росії проти України може перелитись за межі України. І щоб цього не допустити, потрібно зараз надати Україні все необхідне озброєння. Колонка, яка вийшла в Washington Post, має назву «Час не на боці України». Кондоліза Райс та Роберт Гейтс кажуть, що Путін вважає, що він може виснажити Україну. І попри те, що українські збройні сили дають, як кажуть і автори колонки цієї, блискучу відсіч російським загарбникам, все-таки українська економіка страждає, з України виїхало багато людей, її інфраструктура руйнується, і насправді можливість боротися ефективно з Росією, Юлю, на думку авторів колонки, залежить дуже багато в чому від західної допомоги. Вони підкреслюють, що зараз жодне перемир'я чи якась пауза у бойових діях були б недопустимими, адже це дало б Путіну і його військам перегрупуватися, відпочити і піти у новий наступ. Саме тому, вважає Кондоліза Райс, Роберт Гейтс, потрібно посилити, різко збільшити допомогу Україні і надати все необхідне озброєння, включно з танками, включно з ракетами дальнього радіусу дії, включно з сучасними дронами, засобами спостереження та іншим необхідним спорядженням для того, щоб Україна могла не лише захищатися від російської навали, але і відштовхнути росіян на сході та на півдні. Причому цікаво, що вважають Райс та Гейтс, що лідерство в питанні танків має зайняти саме Європа, європейські країни, зокрема Німеччина, кажуть, що це логістично буде значно простіше зробити, аніж зі Сполучених Штатів. Однак сумнівів у них щодо того, що ця підтримка має зростати, не виникає.
Про танки поговоримо трошки пізніше, але, Остапе, як реагують на такі заклики, озвучені у цій колонці, представники американської адміністрації?
Юлю, питала про це радника з національної безпеки Сполучених Штатів Джейка Саллівана, і він сказав, що ця адміністрація, Білий дім погоджується із думками Кондолізи Райс, Роберта Гейтса, що потрібно допомогу збільшувати, і погоджується, і демонструє цю згоду, Юлю, не лише на словах, але і на діях. Він згадав, що лише минулого тижня наприкінці Наприкінці минулого тижня Сполучені Штати оголосили насправді найбільший за всю історію пакет військової допомоги для України на суму в 3 мільярди доларів, де заклали, зокрема, броньовики Бредлі, де заклали також і додаткові боєприпаси для «Хаймарс», для артилерії, на важливості яких також наголошували Райс та Гейтс. Заклали також туди і самохідні артилерійські установки, ракети до літаків та багато інших важливих речей, які зараз потрібні Збройним силам України. І Салліван відзначив, що ця стаття вийшла, співпала так в часі, випадково чи ні, з оголошенням цього пакету. І таким чином адміністрація продемонструвала, що готова продовжувати такі темпи поставок і надалі.
Остапе, Палата представників Конгресу США нарешті розпочала роботу, обрала спікера. І Кевін Маккарті, ми знаємо, неодноразово повторював, що за його головування ніхто не буде отримувати безлімітних чеків, як він висловився. Це, зокрема, йшлося і про Україну. Чи є небезпека, що у новому Конгресі допомога для України може зменшитися?
Юлю, принаймні в Білому домі вважають, що такого ризику немає. Там нагадали, що ще у грудні в Конгрес ще минулого скликання затвердив 45 мільярдів доларів для України та партнерів. І Джейк Салліван вважає, що цієї суми вистачить майже на весь 2023 рік для військової допомоги і не тільки. Знаємо, що там заклали суми також і на гуманітарну підтримку, економічну підтримку України. Також Джейк Салліван вважає і підкреслює, що все-таки більшість американців, незалежно від їхніх політичних вподобань, чи це республіканці, чи це демократи, вони підтримують і надалі продовження підтримки України. І вважає Джейк Салліван, що конгресмени і сенатори спираються на думку своїх виборців і будуть на неї також зважати. Попри заклики окремих законодавців в Конгресі, які говорять про те, що, можливо, потрібно більше перевірок, можливо, ця допомога потрібно зменшувати. В адміністрації немає занепокоєнь, що якось ці гроші зменшаться чи їх заберуть. А що до того, що думають самі законодавці, можемо послухати коментарі представників республіканської партії, демократичної і також незалежних сенаторів.
President is leading quite adroitly a worldwide
Президент очолює світову коаліцію, щоб обладнання могло надходити із інших країн. Але повідомлення, яке ми веземо додому, полягає у тому, що ми перебуваємо у вирішальному моменті і що забезпечення обладнанням, якого потребують українські сили, значною мірою допоможе завершити це успішно.
We have to deliberate and make sure that
Ми повинні переконатись, що допомога Україні, яку ми надаємо їхньому уряду, надходить більш ефективно і до правильних місць. Тому що у мене є занепокоєння, коли я була в Україні, щодо того, куди йдуть мільярди доларів гуманітарної допомоги, виділені Україні. І чимало речей для України або позначені для України, чи вони дійсно для України. Тому, думаю, нам треба трошки більше прозорості.
have a little bit more transparency.
I have to say that one of the questions I came here with reflecting the views of my constituents and extended here, and I come back enormously impressed by the level of accounting and accountability for the use of these materials.
Одне із запитань, з яким я приїхав сюди, це підзвітність щодо наданих коштів та техніки. Я повернувся надзвичайно вражений від рівня обліку щодо використання цих матеріалів і коштів. Величезний аудит за допомогою програмного забезпечення, фізичний аудит, просто відстеження.
So I think that's not necessarily what President Zelensky but with all the other people that we met here today, tremendous software, auditing,
Моїм завданням було переконатися, що ресурси, які надаються американським народом, використовуються за призначенням, і я переконаний, що це так.
Безумовно, будемо стежити за розвитком подій. Дякую тобі, Остапе. На зв'язку з Капітолійського пагорба з нами був Остап Яриш.